На чиєму боці армія? Розмови про можливість запровадження в Україні надзвичайного стану отримали несподіване підґрунтя. ТСН вдалося одержати документ про начебто передачу кількох бригад Міноборони під егіду МВС. Про ймовірну директиву Генерального штабу Збройних сил. Докладно Євгенія Гарков.
Спецпризначенців та армійців перевдягнути у форму внутрішніх військ. Таку команду, за словами нардепів, нібито дав Микола Азаров міністру оборони Павлу Лебедєву.
Уборка территорий, такими как охранной службы.
Йдеться зараз про десантну бригаду Дніпропетровську і окремий аеромобільний полк в Миколаєві. Документи на передачу їх Захарченка готували навіть сьогодні вночі.
Замість Миколаївського аеромобільного пункту спочатку була команда Житомирській бригаді, але передумали. Десантники 79-го полку брали участь у миротворчих операціях країн колишньої Югославії. Дніпропетровська бригада за своїм призначенням підготовлена для дій у тилу противника, оснащена відповідним озброєнням. Інформацію про передачу військових підрозділів у підпорядкування внутрішніх військ у Міноборони не коментують. У командуванні внутрішніх військ на запит відповіли стисло.
Наразі прес-служба внутрішніх військ МВС України не володіє інформацією стосовно передачі до складу внутрішніх військ МВС України двох армійських з'єднань Міністерства оборони.
За кілька годин по тому від штабу опозиції з'являється інша інформація про підготовку до введення надзвичайного стану. Мовляв, є телеграма з підписом виконувача обов'язків начальника Генштабу Міноборони. На підтвердження цієї інформації до наших рук ексклюзивно потрапляє нібито справжня сканкопія телеграми «Буран» мовою військових термінова. У телеграмі вказується на необхідність проведення термінових зборів офіцерів з метою підготовки звернення до президента України про необхідність до рішучих дій. Таку телеграму направлено у 14 областей України. Ще пізніше власні достовірні джерела у військових частинах Криму, Миколаєва та Рівного нам підтверджують: збори проведені, офіцери проголосували за. Євгенія Гарков, Марія Васильєва, ТСН 1+,1.